Сьогоднішній день дійсно є розпорядження Мінпаливенерго підготуватися до можливого введення графіків аварійних вимкнень. З чим це пов'язано? Пов'язано це з наступним. Очевидно, в державі прогнозується, ну, е, певний дисбаланс в виробництві електроенергії і в її споживанні. Цей дисбаланс і для держави, для енергосистеми є недопустимий, тому що енергосистема – це така е, структура, яка працює завжди в збалансованому режимі. Скільки виробили, стільки спожили. Коли споживання перевищує е, можливості вироблення електроенергії, може наступити аварійна ситуація для енергосистеми, так званий її розвал. Щоб цього не допустити, існують певні заходи. Ці заходи називаються графіками аварійних вимкнень. Так от, незалежно від того, чи працює держава в кризових умовах, чи не працює держава в кризових умовах, чи все в нас гаразд, такі графіки аварійних вимкнень в енергосистемі існують завжди. Вони існують для того, щоби вжити максимально швидких оперативних заходів для збереження збалансованої роботи енергетичної системи. Такі графіки, відповідно, існували, існують і, напевно, будуть існувати і в нашій енергопостачальній компанії. Термін дії графіка з першого жовтня поточного року до першого жовтня наступного року. На сьогоднішній день в ПАТ «Lvivoblenergo» такий графік існує. Він не погоджений всіми чинними інстанціями в установленому порядку і ним можна користуватися. Ми готові до введення такого графіка. Цей графік складає в своєму складі як промислових, так і побутових споживачів. Що буде з першого жовтня? По перше жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми склали такий графік вже новий з першого жовтня, який буде діяти з першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року по перше жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. І такий графік з четвертого серпня знаходиться на погодженні в обласній державній адміністрації. Але поки що ми ще маємо до жовтня місяця півтора місяця чи два і маємо готові для застосування графіки аварійних вимкнень. Коли вводяться графіки аварійних вимкнень? Як я вже сказав, графіки аварійних вимкнень вводяться на момент настання розбалансованості енергетичної системи, коли можлива ситуація, що споживання буде перевищувати можливість вироблення електричної енергії. Найчастіше, я повторюю, найчастіше такі ситуації виникають в години так званого ранішнього чи вечірнього максимумів споживання електричної енергії.
Ранішній максимум може наступати в залежності від величини світлової доби. Він може наступати і о восьмій годині ранку, і о сьомій годині ранку. Все залежить від того, коли люди прокидаються і починають включати свої електроприлади. В зимі вони прокидаються затемно, в літі вони прокидаються за світло. Допустимо, взимку цей графік наступає, починається з восьмої чи з пів восьмої ранку, не графік, а такий період ранішнього чи вечірнього максимуму. А в літі він може наступати і о дев'ятій годині ранку, і о десятій, і о пів десятої. Зараз ми маємо великий світловий день, і коли може настати оця хвилина, команда на введення цих графіків, буде залежати від команди, яку ми отримаємо від західної енергосистеми НЕК «Укренерго». Ця команда не може бути введена просто так. Вона має бути введена західною енергосистемою НЕК «Укренерго» після погодження або після команди Мінпаливенерго. Тоді вони будуть вводитись. Наразі поки що такі графіки не вводяться. Що значить підготовка до введення таких графіків? Це значить попередження споживачів про те, що такі графіки можуть бути введені. Це робота з споживачами на те, щоб вони вживали заходів для зниження свого споживання і не включали лишній раз без потреби різного роду нагрівальні чи іншого типу прилади в мережу, бо це приведе, власне, до росту навантажень. Це стосовно нас робота з, власне, уточнення цих графіків, перевірки апаратури телеуправління, якою ми можемо дистанційно ці графіки вводити, ну і інша така поточна робота з цим пов'язана. Власне, оця наша сьогодні з вами розмова, це є один з тих елементів, який називається інформація про те, що графіки такі можуть бути введені. Коли вони будуть введені, я вам, на жаль, сказати не можу, вони будуть введені лише за командою вищестоящої організації, яка здійснює оперативне керівництво в енергосистемі України.